Уже стало доброю традицією у Підкамені відзначати величне свято Різдва Христового фестивалем коляди. І хоча проходить воно, як зазначила ведуча, на фоні економічних негараздів, та все ж усі щасливі, що не потрібно їсти кутю при щільно зачинених вікнах, що не треба колядувати потайки. Власне, цим великим святом коляди, яке священники Підкамінського деканату організовують втретє, проголошується радість народження Христа Спасителя. Цього року чотирнадцять парафій Підкамінського деканату порадували усіх старовинними колядами своїх парафій. Забуті різдвяні пісні записували від старожилів, і тепер їх усіляко популяризуватимуть. Початок цього величного дійства, у якому взяли участь близько двох сотень учасників, благословляє підкамінський декан отець Михайло Бакай.
Уже втретє ми збираємося своїми родинами, щоб відсвяткувати на правду це родинне свято. І ми підкреслюємо своєю присутністю велике значення цього свята у своїх родинах, у своїх парафіях, у своїх громадах. Я надіюся, що це свято, яке ми у сьогоднішній день розпочали цією молитвою, принесе кожній людині, яка приїхала на нього, на це свято, те, що вона хоче.
На голос церкви завжди відгукується і підкамінський селищний голова Михайло Чумак, який, як мовив отець декан, часто надихає на хороші справи.
Започаткована ідея отця Михайла проводити такі дійства, свята коляди, чи можна назвати навіть фестивалем, тому що з'їжджаються всі парафії Підкам'янщини, має своє продовження. І це завдячуючи кожному з вас, тому що кожен долучився до цього свята, тому що кожен готується, тільки закінчується свято, і вже кожен починає готуватися до наступного свята, для того, щоб щось весь час почути нове. І ці свята дійсно потрібні, тому що це є продовження традицій наших батьків, дідів, прадідів. Це свято, якому навчається наша молодь, і також буде навчати своїх майбутніх дітей, майбутніх внуків.
Звучання підкамінського хору храму Успіння Пресвятої Богородиці і слова ведучих Любові Мірецької та Іванни Мартинюк уже із перших хвилин створили у залі святкову атмосферу родинного свята, яку підтримали та прикрасили усі наступні виконавці.
Вітаю щиро вас усіх!
Слава Богу, добрі люди! Хай добро все з вами буде! Добрі маємо новини для дорослого й дитини. Цілий світ не звеселився, бо Син Божий народився.
Ми прийшли вас привітати і про свято розказати, про святе Різдво Господнє заспівати вам сьогодні.
Наш Спаситель народився, завитав з небес, Бог стався чоловіком, чудо це чудес, Бог стався чоловіком, чудо це чудес, тую вістку ангел Божий пастирям звістив. Сумний був той святий вечір, в сорок шостім році, по всій нашій Україні, плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні, плач на кожнім кроці, як на небі зірка почала сіяти, почала рік до святої вечері сідати, почала рік до святої вечері сідати.
Особливо порадував усіх на святі коляди новостворений хор села Нем'яч храму Різдва Пресвятої Богородиці, керівником якого є Андрій Федоркович.
Ми далекі подорожні, несем вість веселу, прийми же нас, пане господарю, у свою оселю. Дозволь же нам обігрітись, ще й перепочити, про Різдво Христове тебе сповістити. А якщо ізволиш тую вість прийняти, то дозволь же нам, господарю, ще й колядувати.
А хор села Суховоля під керівництвом Михайла Добрянського вражав присутніх власними колядами. Як і минулого року, свято коляди у Підкамені не обійшлося без вертепу. Колядники із села Шишківці розказали радісну новину, вітаючи усіх з Різдвом Христовим. До організації традиційного зимового фестивалю у Підкамені долучилася голова Львівської обласної організації «Жінки Батьківщини» Лідія Котеляк, яка вручила усім учасникам диск з колядками львівських священників.
І всі ми, жінки, чоловіки, також хочемо, щоб у нашій сім'ї, у нашій великій сім'ї, яка називається Україна, також панував мир, спокій і добробут. І саме тому ми повинні починати з найголовнішого. Ми повинні підтримувати І зберігати наші традиції, наші звичаї, наші обряди. Ми повинні робити те, що ми сьогодні побачили і почули.
Наступного року свято коляди у Підкамені має відбутися знову, адже саме тут люди збираються не лише для того, щоби послухати, поколядувати, відпочити душею. Тут передаються традиції від покоління до покоління. Тут прославляється велич Господня.